Фігура фельдмаршала Маннергейма надзвичайно цікава для українців. Як на мене, насамперед тому, що йому вдалося реалізувати те, що не змогли зробити герої українських визвольних змагань 1917-1921 років, і все-таки відбитися від більшовиків, не дати можливості реалізувати комуністичні експерименти у Фінляндії. Хоча при цьому, треба сказати, загинуло дуже багато фінських прихильників соціальної справедливості. Ну, але так уже сталося. Минулого року, у 2020 році, львівське видавництво «Астролябія» і київське видавництво «Наш формат» видали мемуари Карла Густава Маннергейма в двох варіантах. Це таке, можна сказати, таке свято на українському книжковому ринку, хоча, з іншого боку, може бути і проблема для, скажімо, не надто великого ринку, тому що, з одного боку, треба тепер думати, яке видання брати. Ну, але от я от придбав собі видання львівське, видання «Астролябія», отакий двохтомник. Чим воно мене спокусило, от насамперед, в першу чергу, ціною, а по-друге, що воно багато ілюстроване, багато ілюстрацій є, картинки, карти, є довідковий апарат, який, ну, дуже цікаво теж почитати, до речі. Ну, не знаю, чи всі читають, так скажімо, ну, але в мене така привичка давно склалася, ще, напевно, з підліткового віку, я колись читав цього Карамзіна «Історію государства российского», і там завжди був довідковий апарат, і треба було там, от читаєш, читаєш, якісь посилання, треба було в кінець книжки лізти, дивитися, що я так от звичку таку собі виробив, я це все читаю з примітками, з довідковим апаратом. І в цьому сенсі книжка видавництва «Астролябії» дуже корисна. В своїх мемуарах Карл Густав Маннергейм розповідає в основному про свою військову кар'єру, про політичні і там погляди, як вони еволюціонували, як він воював в Першу світову війну, як воював в російсько-японську війну, як воював під час війни з радянською Росією за незалежність Фінляндії, як воював проти червоних фінів. Ну і потім, звісно, дві війни проти Радянського Союзу, в якій Фінляндія програла, ну, але тим не менше їй вдалося зберегти незалежність. І треба сказати, що Маннергейм, от образ, який його виникає з тих його мемуарів, що це він далеко не відповідає тому образу такого якогось войовничого генерала, який йде на війну, там рішучий наступ, зі всіма воює. І це стратег, ну, людина взагалі такий лічильний апарат, постійно от рахує варіанти, як може бути, який розвиток подій, намагається їх спрогнозувати. І не завжди оці, такого, припустимо, традиційного для українського поняття, що це рішучий герой, який піднімається, йде в атаку. Цього в генерала Маннергейма нема. Навпаки, він постійно врахує варіанти, яким чином з мінімальними засобами досягнути максимального результату.